Привіт! Як колишня власниця будівельного бізнесу у Польщі, хотіла би вам передати досвід моєї компанії. От і перше, якщо ви відкриваєте будівельну компанію, вам необхідно перше обрати добру форму оподаткування. Тому що якщо ви її обираєте погано, ви одразу пролітаєте на дуже великі кошти. Наприклад, у нас був на консультації чоловік, який працював на ричалці, п'ять з половиною відсотків від обороту, оплачував разом з матеріалами. Таким чином, він думав, що буде економити на ваті. І той ват, який фізично оплачував зі свого рахунку кожного місяця до ужонду скарбового, хотів якомога більше зрізати та зекономити. Але що виходило по результату, даний чоловік платив ще п'ять з половиною відсотків від квоти матеріалу. Ми виставляємо фактуру на десять тисяч злотих з матеріалом і, очевидно, з ватом, який ми би хотіли зекономити двадцять три або вісім відсотків. Але що виходить в даному моменті? Ми від всіх десяти тисяч платимо, ми від цих десяти тисяч платимо податок п'ять з половиною відсотків. Факт, ті двадцять три, які ми мали заплатити до ужонду скарбового, ми не платимо, ми платимо меншу суму на вартість того вату, за який ми купили матеріали. Нехай буде, що матеріали ми купили за п'ять тисяч, відповідно, ми не заплатимо дві тисячі триста до ужонду скарбового як ват, а лише половину. Половина нам розрахується. Але ми заплатили від десяти тисяч п'ять з половиною відсотків, замість того, щоб заплатити від п'яти тисяч п'ять з половиною відсотків сам кошт нашої роботізни. Того цей варіант є надзвичайно важливий, це враховуйте, якщо ми працюємо з матеріалом, то тільки на податку ліньовому, скалі податковій або спулці. Якщо йдеться про взагалі фірму будівельну як фірму, то якщо у нас є працівники, так скажімо, до десяти працівників, спокійно можна працювати на ричалці. Однак, якщо у вас вже починає бути більше працівників, ви вже мусите дати їм машину, купити їм інструменти, можливо, вже переходити на роботу з матеріалом, тоді варто подумати про перехід на форму оподаткування ліньову або навіть спулку, бо на спулці, в принципі, якщо добре розумітися, можна на податках економити. Основний, основний висновок, який я витягнула з роботи на будові, це те, що на все мусить бути документ. Якщо вам керівник будови обіцяє завтра зробити протокол відбору, хм, поки він його не підпише, у вас його немає. І поки він вам не скаже, що він виплатить якийсь більший відсоток або додатково порахує якусь там шахту, але немає цього написано на бумазі, вважайте, що цього немає. Також обов'язково до кожної фактури вам необхідно мати протокол відбору. Це документ, на підставі якого ви можете взагалі щось вимагати від власника будови або генерального виконавця, якщо вам не заплатять. Наступний важливий документ, який ви мусите мати, це зголошення до інвестора. Тому що в такому випадку, якщо б генеральний виконавця вам не заплатив, а будівельний бізнес доволі таки ризиковний, то у випадку, якщо ви маєте підтвердження зголошення до інвестора, а саме маєте підтвердження, а не просто вам сказав керовник, що він тата, вийшло то ютро, а маєте документ, де інвестор підтвердив, що ви є зголошеними, то ви можете безпосередньо до такого інвестора звернутися і сказати: слухай, чоловіче, мені тут генеральний виконавець не заплатив п'ятдесят тисяч, можеш мені безпосередньо скинути. І в такому випадку ваша проблема вирішена. Якщо ви не маєте підтвердження даного зголошення, то вам, по суті, доказати щось буде складно, можна подавати заяву до суду, тягнутися це буде роками, а так як генеральні виконавці – це люди, які ведуть цей бізнес вже набагато довше, мають набагато більший штаб адвокатів та набагато більший досвід, вони, звичайно, у таких судах мають більшу ймовірність виграшу. Тому у, до судів допроваджувати такі ситуації не зовсім то й рекомендую. Краще забезпечитися максимально з самого початку, аби до такої ситуації не дійшло. Але якщо будете мати зголошення до інвестора і протокол робіт, але погано складено умову про співпрацю, гроші ви можете не отримати. Це дуже погана, жахлива, неможлива практика, що не міститься в голові, коли таким маленьким будівельним фірмам, яких власником є пан Василь, пан Микола, пан Саша і так далі, просто не платять. І просто беруть наступного, і просто йому не платять. І так може продовжуватись безкінечність. І що на це право? Право каже, подавайте заяву до суду, ми будемо її розглядати. три-чотири роки, можливо, та фірма зовсім збанкрутує, можливо, та фірма перейде на нових власників, а можливо, у вас взагалі немає підстави, аби це вимагати, бо у вас так сконструйована умова, що ви ізначально не маєте ніякої рації. Того, добре сконструйована умова, краще з адвокатом. З адвокатом, який або має будівельну фірму, або добре орієнтується в будівельних законах, який пропише конкретно під ваші потреби умову. І це не має бути умова, яку ви одну прописуєте, тішитесь, що у вас є умова за дві тисячі злотих від адвоката, йдете на будову до Будімекса, і Будімекс вам каже, можете своєю умовою піти прямо ось туди. Тому що в нас є наша умова на п'ятдесят сторінок, от її читайте і можете внести там правки. Тобто ви кожну умову мусите вміти самостійно скоригувати. Ну, або адвокат вам це має робити. І в такому випадку ви будете собі безпечно працювати. І дуже багато будівельників мені говорять, знаєш, з такими умовами просто ніде не беруть. От я їм кажу, що я хочу сім, сім днів на оплату фактуру, а вони кажуть, а в нас тридцять. І поки такі Васі будуть погоджуватись на тридцять, поки цей ринок і не буде мінятися. Особисто я домовлялась на будовах і за сім, і за чотирнадцять, і за три дні на пшелев. І не було ніякої проблеми, тому що ми, по-перше, працювали на ринку довго, ми мали свій авторитет, аби так сказати. А по-друге, в такому випадку, коли ми працюємо тридцять днів, моя компанія би просто цього не пережила. Це би мене довело до банкрутства, ну і тоді я просто не бачу сенсу жити в таких нервах і просто мати ризик не отримати такої величезної квоти грошей.
Коли я отримую гроші від генерального виконавця кожний місяць сім днів після платності, в мене ризик неоплати, ну, скажімо, місяць. Якщо я отримую кошти тридцять днів після терміну виставлення фактури, в мене ризик два місяці. Якщо я маю одного працівника, ну то це де-факто його зарплата і моя. Але якщо я маю десять працівників, це двадцять зарплат. Це дуже великий ризик, який ви берете на себе, підписуючи погано сконструйовану умову і погоджуючись на такі погані умови оплати. Навіть якщо та ставка може бути більшою, ви можете втрачати дуже багато навіть на підставі того, що від вас працівники підуть, бо ви їм часто не заплатите. А хорошого працівника знайти дуже велика проблема. Дуже багато наступних нюансів, які в умовах просто мене вибішують, це типу кауція гваранційна на п'ять-десять років, коли ви просто заморожуєте свої кошти, коли пишете про їх повернення через п'ять років. У нас тут просто тріснула стеля, тому що був дощ, і тинки помокли, і того ми вам гарантію за тинки не віддамо. А де гарантія на те, що вони будуть під дощем і мають пшетрваць? Немає. Але ну коштів вже не віддали, все понятно, дякую, до відзення. Але я ж то закладала в те, що я зароблю, повідзме, з кожного метра десять злотих, а мені зразу злотий забрали. А там ще забрали два злотих за, за кошти експлуатаційні на будові, тому що треба воду і енергію десь там дати. А якщо я мураш і не користуюся з енергії, чого мені треба за неї платити, га? Ну, коротше, дуже багато питань, дуже мало відповідей. Коли починаєш про це говорити з керівниками будови, вони, в принципі, розуміють свою неадекватність і, в принципі, готові м, змінювати якісь пункти в умовах. Але ви мусите вміти сказати, які саме пункти вам не подобаються. Також варто негоціювати і запрошувати в них більше. Коли ви кажете, що ви не можете бути на нараді будівляній кожен вівторок, і, в принципі, якщо треба, на неї прийдете, але мусите сказати якісь аргументи, на які вони скажуть ні, і ви просто погодитесь. Бо якщо на кожен на ваше прохання вони будуть казати ні, і ви будете боротись до кінця, такі негоціації не мають сенсу. Якісь пункти треба відпустити вам, якісь пункти треба відпустити їм, і тоді негоціації вважаються закінченими добре. Тому ізначально робите якісь пункти, на які ви погодитесь, що вони там будуть, але мусите їх обговорити як незадоволені. Коротко кажучи, я на будові мала дуже багато досвіду і, в принципі, на консультації щиро ним ділюсь. Чи це стосується оподаткування, в якому я вважаю себе фахівцем, бо я бухгалтер у Польщі. Також варто пам'ятати про те, аби не шукати клієнтів на останній момент, бо це теж убійственно. Е, варто пам'ятати, що в Польщі замовники шукають виконавців ще навіть на етапі проєктування. Е, і вже тоді треба скласти оферту. Е, того шукайте завжди наперед. Завжди, коли ви подаєте ставки за свої роботи, вказуйте, що вони важ-, важні, актуальні лише місяць після того, як ви їх складаєте. Бо якщо ви складаєте свою оферту на роботи, які будуть виконуватись наступного вересня, а в нас сьогодні березень, то ціни, звичайно, підуть вгору. Але з вами то підпишуть контракт уже І вам через рік треба буде виконувати по сьогоднішніх ставках. Того це теж одна із частих помилок, які варто уникнути. Якщо у вас є більше питань, пишіть їх обов'язково в коментарях. Якщо у вас є питання на рахунок того, як завдяки будівельній компанії працювати легально в Бельгії чи Німеччині, теж пишіть, теж поясню. А одинки для делегації робимо, повністю реєструємо фірми, допомагаємо обрати вигідну форму оподаткування, легалізувати вас та ваших працівників або родину. І увага! Якщо ви в коментарях напишете «Хочу відкрити фірму», ми з вами не будемо мати змоги сконтактуватися. Якщо вже й пишете, пишіть, будь ласка, або свій емейл, або номер телефону. Але наші контакти ви знайдете нижче під цим відео. Там буде номер телефону до нашого менеджера та емейл, з яким ви зможете сконтактуватися, і тоді ми вже допоможемо вам в усіх ваших питаннях.